Про українських акторів, які переїхали в Російську Федерацію, залишилися і там досі знімаються.
Я мало знаю цих перебіжчиків, тому що, чесно кажучи, я не слідкував за серіальною історією останніми роками.
Мгм.
Ну, я не витримую цього, мої нерви на це не витримують, коли одна подія розмазується на 10 серій.
Мгм.
От, я не можу таке дивитися. Тому я цих зірок, чесно кажучи, не знаю. Ну, наприклад, взяти мого брата, так, рідного. От, він поїхав в Росію, так, коли він закінчив Харківський політех. Він закінчив Харківський політех і мав направлення. Тоді був Радянський Союз. От, тоді ж направляли не тільки в Україну, а направляли по всіх заводах, які там були на території Радянського Союзу.
Мгм.
І він мав направлення в Росію, от, поїхав в Росію. Він там з 21 року живе в Росії. Так?
Мгм.
Ну, які я маю до нього претензії зараз? Він все життя там живе, так? От, він нікуди не перебігав. Це вже його якби батьківщина друга, так?
Мгм.
Він там уже живе 50 років. От, і старший брат, та, він старший брат.
Він старший брат у вас. Мгм.
І, ну, як я можу його звинувачувати в тому, що він колаборант? Ну, він не колаборант.
Але а він не колаборант, але він засуджує російську агресію чи ні? Він не розуміє вас.
Ви знаєте, ми з ним не спілкуємося.
Ага.
З однієї причини. Ця причина дуже проста, тому що він не простий робітник, він, ну, має керівну посаду.
Мгм.
От, начальник. От.
Начальник.
І тому, да, тому йому, мабуть,
Але яка сфера? Це військова сфера чи не військова?
ні.
Ага. Але я не повірю, якщо ви мені скажете, що він вам після 24 лютого 22 року не зателефонував.
Тому ні. Ні.
Ну, це ваш рідний брат.
Ну, для них це, да. Ну, а для них це, ну, це нормально. Ну, як з ворогами спілкуватися? Що він має з ворогами спілкуватися, з ворогами Росії?
Ну, який ви ворог? Ну, ви його рідний брат.
Ну, бачите, для них це по-іншому. Це не логіка здорових людей, розумієте? Оце про те, що ви кажете.
Мгм.
Вони хворі всі. Вони всі хворі.
Мгм. Через цю пропаганду.
От.
Мгм.
Психічно хворі вони. От. Тому для них це норма. З ворогом спілкуватися не можна, тому що він буде від тебе чогось вимагати, якихось секретів, від, ну, от, якоїсь там буде тебе на свої перехиляти на свою якусь ідеологію, на свою правду.
Мгм.
Це небезпечно для Росії. Ну, тобто така дурня вся. Це їхня логіка.
Ну, але ви мене просто зараз приголомшуєте цією інформацією. Мгм.
А ви думаєте, після 14-го року мені не телефонували із Москви і просили записати какие-то русские стихи?
ну, про единую нашу страну, от, щоб я прочитав це.
Пропонували, так?
Да, звичайно, пропонували такі вірші, ну, така банальщина, така агітка тупорила, дурнувата, та?
Мгм. Мгм. Мгм.
Вот, и, ну, а что в этом такого? Ничего такого нет. Мы же как бы за то, что вот мы же славяне, мы же братья такие вот.
Мгм.
Ну,
Ще один наратив пропаганди, як вони використовують.
так. Ну, я, звичайно, відмовлявся, посилав їх там і грубо посилав.
Мгм.
От, потім перестали телефонувати.
Ну, ви знаєте, це я вже теж беру інтерв'ю в різних артистів і, ну, і не артистів, але коли вони мені розказують такі історії, що колись було там КГБ, дзвонили, до того ж Івасюка приходили постійно, питали, сестрі дзвонили, зайди туди в кабінет. І ми цього не знаємо, ну, там, тому що ми вже народилися в незалежній Україні.
От ви це не знаєте, я знаю це. Коли я прийшов до театру, от, ще був Радянський Союз, от, і я <clears throat> зустрів біля театру такого маленького чоловічка в довгому пальто, який кинувся до мене як до рідного брата.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ой, Боже, земляк, і ви ж мій земляк, Боже, яке це чудо. Думаю, де він взявся, цей земляк?
Мгм.
Потім почали ми з ним говорити, я зразу зрозумів, що тут щось не те. А от, і потім він там весь час. А ми якраз тоді їхали до Польщі на гастролі. Це були одні з перших гастролей за кордоном.
Мгм.
А от. І він почав говорити про те, що ну ви ж до Польщі їдете. Я кажу, так. А от скажіть, будь ласка, чи не могли б ви отак нам розказувати про те, що говорять у вас в колективі перед поїздкою в Польщу, які там розмови? І тут я розумію, що це таке. І я раптом кажу йому, що а ви думаєте, що я на таке здатен, що я буду сексотом вашим, так?
Мгм.
Пауза така, він на мене дивиться такими холодними мертвими очима, зразу помінявся абсолютно. І каже, а що? Ви не хочете звання мати? Ви не хочете мати квартиру? Ви ж де живете? В гуртожитку? Гуртожитку. От матимете.
Я в шоці.
От це була реальна історія зі мною в парку біля театру. А от. Ну, бачите, мені вистачило тоді клепки в голові відмовитися від цього. А були ж люди, які не відмовлялися. Була ж агентура.
Мгм.
А, от. Так що це реальність. Ну, слава Богу, вони від мене відчепилися. Більше мені нічого не пропонували. Ну, зрозуміло, якийсь дурачок, мабуть.
Мгм.
Включилася сирена.
Мгм. Так, зараз зупиняємо.
Мухи.
Мухи?
Вона відігнала мух. Мухи, мухи.
Я не бачу ніяких мух.
Вони вже полетіли.
На чому ми закінчили останні ваші слова? Ага, ви розказали історію оцю, там, де вас завербовували, але вони від вас відчепилися.
Так.
Відчепилися після яких слів?
Ну, після того, що я сказав, що бути якби зрадником своїх колег я не хочу і не буду.
Чи ви... Мгм. Мгм.
І тим паче стукачем однозначно бути не
А це колись в Радянському Союзі були такі криси, виходить, да? Щурі, чи як це, чи які доносили?
Так. Це були такі шестірочки, які потім доносили все, які ходили в все КГБ, які, от, як на роботу потім. І писали якісь там звіти, доповіді писали на своїх колег, на все. Це було, все система була.
Мгм.
От, це ж не те, що я щось вигадую, це так було. Ну, от я сам був причетний до цього, бачите, я вам розказав цю історію, хоча ніколи її не розказував.
Так. Так, я перший раз чую це.
Мгм.
Мгм.
Да.
Але, як казав ще Кучма колись і написав книгу «Україна не Росія».
Україна не Росія, так.
Так, не Росія. Ви їздили в Москву до 14-го року, ви бачили там оце суспільство зсередини. Як можете порівняти менталітет, особливості? Там такі і агресивна, і покірна, правда ж?
Агресивна нація. От парадокс, да? Я от думав над цим, чому вони такі агресивні.
Угу.
А потім я знайшов відповідь. Ну, вони ж весь час воювали, вони весь час загарбували території, так? Ну, не може бути загарбник добрим.
Ну так.
Якщо він буде добрим до тих людей, яких він загарбує, він їх ніколи не завоює. Він має бути злим і має бути відсутня в нього емпатія.
Угу.
Ну, де ви бачили емпатичного ворога? Та? Загарбника? Ну, не може такого бути. І вони століттями випрацювали цю.
Мгм.
От, тому вони такі агресивні, такі злі, да.
Тоталітаризм, диктатура, 20 століття, це ж були там Ленін, Сталін, це все було.
Ну так.
Ага,
От, і тим паче, а з іншого боку, таке рабство, вони звикли так, у них ніколи не, у них був завжди цар, от, і це хороша позиція.
ясно. Мгм,
Знаєте, я нічого не вирішую, маленька людина, за мене вирішує якийсь там дядько, та, от, а я отак от живу своїм життям і все.
мгм,
І я не беру на себе ніякої відповідальності. І тому, коли вони спробували там в ці от часи розвалу СРСР, цього вольного життя, да, от, бачите, як швидко це закінчилося.
мгм, мгм,
Вони зрозуміли, що це відповідальність, ти береш на себе відповідальність. На що воно мені потрібно?
мгм.
Краще хай там дядько бере на себе якусь відповідальність, хай він рулить, розрулює все, а я буду жити своїм життям, попивати горілочку собі, там, щупати дівчат, ну от і все, мені там і кайфово буде, на що мені там морока? Да. Рабом бути легше.
Так.
Ще питав вас про політику. Чи були у вас політичні амбіції, чи запрошували вас в політичну партію? І чи могли ви уявити, що актор може стати президентом?
Давно, давно, давно мені пропонували, там тоді ще була соціалістична партія.
Мгм.
От, і мені пропонували бути, значить, в цій партії. Ну, навіть там якийсь там список був, мене там кудись втулили в якийсь список. Ну, як втулили, ну, номінально втулили, бо я ж не дав згоди ще. Ну, от. Але я зрозумів, що це абсолютно не моє. От, що я згадав свого батька, що це компроміс на компромісі, це треба топтати свою совість, пристосовуватися, маніпулювати. Ні, мені це не подобалося, я це припинив. От. Це не моя стихія, дуже багато брехні, дуже багато маніпуляцій різних. Мені це просто не імпонує мені це.
Позерство, це все. Так, зрозумів. Щодо президента Володимира Зеленського, чи грали ви колись з ним, чи знімалися ви колись з ним?
Ні, це я єдиний раз, коли там я перетнувся, то так легенько з ним, це коли мене викликали на проби на фільм оцей от «Слуга народу».
Мгм. Мгм.
Мене викликали на ту роль, яку потім зіграв Баклан.
А,
Кого він там зіграв? Кого він там зіграв? Прем'єр-міністр?
прем'єр-міністра. Прем'єр-міністра.
Вот, вот.
Ага.
Вот. Оце мене, значить, на цю роль щось там пробували, пробували, <laughs> не допробували.
Мгм.
От. Ну, мабуть, тому що я трошки якби так скептично до цього ставився. Взагалі такі от неоднозначні сценарії, от, вони мене не приваблювали ніколи.
Мгм.
От.
Кажуть, що це був, бачите, якийсь як і політичний проєкт виходить, тому що це така, ну, ідилія, я не знаю, от, утопія якась.
Ну, та, які, та. Утопія, яка стала реальністю.
Ну, правда?
<chuckles> Ну, так.
Тільки не вистачає зараз оцього кадру, коли він в Верховній Раді, розумієте?
Ну, да. Я не дивився, до речі, цей фільм, не дивився, але цей кадр я пам'ятаю. <chuckles> Шматочки показували його, да.
От. Ага. Були яскраві моменти, розумієте, бо там 400.
Вот. Ну, бачите, там, у нас якби ми така нація трошки, ну, в цьому плані легковажна.
Мгм.
Я не беру конкретний випадок, не беру конкретного президента, я беру ще раніше. Та?
Мгм.
От я був дуже збентежений і дуже якби втративши ґрунт під ногами, коли вибрали Януковича.
Мгм.
Для мене це було просто шок, тому що я не міг зрозуміти, як можна було вибрати таку людину з такою репутацією, так? Ну, всі ж психологи говорять, що якщо людина спіткнулася раз, ну, це випадковість, да? Якщо два, три, це вже лінія.
І вибирати цю людину, знаючи такий анамнез його, так? Вибирати на головну посаду країни, це треба бути самовбивцями. Я був шокований. От. І коли це сталося, от, коли там почався Майдан, та я пам'ятаю, що було абсолютно порожнє місто, і ми з моїм товаришем їздили, значить, кажу, треба щось робити, треба їхати на плюси.
Мгм.
І ми забрали Ніну Матвієнко, Царство Небесне їй, по-моєму, Ада Миколаївна поїхала з нами, і ми поїхали на плюси, і я там, значить, з руками, які тряслися, з голосом, який тремтів, закликав Януковича піти, ну, не загострити цю ситуацію. Це відео довгий час було в Ютубі, воно, мабуть, і зараз там є, якщо покопатися.
Я пошукаю.
До речі, брала інтерв'ю мене Мосійчук.
А, серйозно?
Да, я там таким голосом, нікого, у нас троє було, це Ніна Матвієнко, Ада Миколаївна і я в той вечір.
Мгм.
Тобто ми закликали Януковича, значить, не робити цих жахливих кроків, які він таки зробив, тобто піти з цього.
Так.
От. І я тоді от не міг повірити в те, що нація свідомо може вибрати такого лідера. Як можна вибрати? Наскільки треба бути легковажним, недалекоглядним? Аргументуючи це, він там красивий мужчина, жінки говорили, хазяйственник, інші говорили. Ну ви що, подуріли, чи вам дусту насипали, люди добрі? Ну ви ж почитайте, що це за тип такий, та? Ну от до чого це призвело?
Так. І це призвело до цих всіх наслідків, які ми маємо сьогодні.
Це, так, які ми маємо сьогодні. Да. Це наша легковажність така, та?
Мгм.
Вибрали цю. Я не кажу, що там були якісь геніальні конкуренти йому, та, що там були кришталево чисті люди, але вибирати його, це вибирати, нація вибирає самовбивство.
Мгм.
От. Тому нам треба
І зараз ми розплачуємося за цей вибір, який зробили багато людей.
розплачемось, да, кров'ю розплачемось. Тому знову ж таки нам треба.
Але, як ви казали мені ще в попередніх випусках, друзі, хто не бачив, перегляньте, що, ну, неминуче це було зіткнення. Джохар Дудаєв, також перший президент Ічкерії, про це теж казав, що столкнеться Росія з Україною.
А він намалював абсолютно реальну картину. Ну, абсолютно реальну картину, наче він така ванга якась така. Та? Він намалював все, що буде з Україною, з Росією. Ну, просто.
Мгм. Але він сказав, що Росія щезне, коли зійде українське сонце. По вашим відчуттям, коли це відбудеться?
Чи це вже відбувається?
Ой, якби я знав, знаєте, мене дуже багато людей питають, наче я не знаю якусь відповідь, так, от якісь глядачі там, коли там мене зустрічають десь, вони ж ну, хочуть знати відповідь, хочуть знати якусь надію. Ну, як я можу взяти на себе таку відповідальність, дати їм якусь надію, коли я сам потребую цієї надії?
Угу.
От, а брехати, ну, можна брехати. У нас був такий один чоловік, який брехав, та, от, пан Арестович, який там казав, що все добре, все скоро закінчиться, от-от-от.
А,
Ну і що це вилилося, та.
ну це зрадник виявився, колаборант зараз.
Зрадники виявилися, колаборанти.
Я в шоці тоді був, так.
От, тому я на себе брати таку функцію не буду, і я ж не мольфар, не гадалка ніяка.
Мгм.
Та, звичайно, всі ми хочемо, щоб це закінчилося.
І це не діє теж. <chuckles> Вже перевірено.
І це не діє, так.
Я думав, що це щось, ну, може, дійсно правду скажуть, але всі прогадали. Ніхто того числа не назвав, бо вже всі ці числа, які були названі,
Вони пройшли.
вони пройшли. І все.
Так.
Тому сподіваємося на Бога, на ЗСУ, донатимо, допомагаємо.
Але так. От. Але в нас немає вибору іншого. Ми мусимо рятувати себе, свою країну, своїх людей.
Так.